Любі друзі, всім привіт! Сьогодні у нас коротеньке відео таке невеличке. Магнітолка отака PIONEER Q N P тридцять дев'яносто вісім. В общем, дядя Валера, тобі привіт. Отак, чітко, класно. Приніс, каже, вона не робить. Хоча там я перепаював там, от, отам, отам, отам діодик. Він і не в обриві, і не в короткому, в общем, діло в погоду. А оказалося банально просто. Делала погоду оця ось мікросхемка. ПАЛ нуль дванадцять. В общем, е, я підключав не на той канал, як то кажуть. Підключив на інший канал, він тільки раз, і в защиту пішла магнітола. В общем, тут висмалений канал, і вона просто-напросто уходить в захист. Так то вроді би вона ціла, але прикол в чому? Дивіться, тут не граминки е, термопасти немає. Значить, таких мікросхем нових у мене нема. Е, Куплять нема сенсу. Значить, знайшов донор якийсь, якийсь, якийсь теж, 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 теж PIONEER, тільки там мод- модель трошки не така. В общем, видер я там мікросхемку отаку ось. вісімдесят два сімдесят п'ять H Q. Вона на двадцять п'ять ног, ця на двадцять сім, та на двадцять п'ять. Значить, подивився, розпіновка вроді би така сама, але прикол там із першим контактом. Це контакт ТАП. І щоб воно не уходило в захист, не писало отут щось там Error Amplifier там, чи ще щось. В общем, треба цю перву ногу підтягти на корпус. Та й по всьому. Ну, в общем, я там ножки перегнув, запаяв. Е, Зараз вкинемо в корпус в радіатор оцей і подивимось, що воно та як. В общем, погнали. Так, парафія. В общем, все працює. Чітко, без всяких проблем, бачите, все класно. Шипить, щоб там не хейтили, не казали, музика грає. Фон. Тут накрутили, навалили, все чітко. Захист не уходить, все нормально, все працює. Тобто без всяких проблем. Тут намазали термопасту, там намазали термопасту. Все чітко, все класно. Так що, дядя Валера, оця штука буде працювати отак. Такий, бачите, був прав. Сразу ця штука не проявила себе. Ну та що, зараз збираємо докупи і віддаємо власнику. На цьому все. Хай щастить, робимо так і далі буде.